Програмування комплекту пейджер RECS R-06 з кнопками виклику RECS R-101. У цьому відео ви дізнаєтесь, як запрограмувати комплект системи виклику, що складається з пейджера RECS R-06 та кнопок виклику персоналу RECS R-101. Коротка інструкція з програмування. Увімкніть пейджер годинник R-06 RECS. Активуйте режим програмування, підключивши пейджер RECS R-06 до мережі 220 вольт. Увійдіть у режим програмування пейджера. Встановіть потрібний номер кнопки виклику на екрані пейджера за допомогою кнопки M та кнопки зі стрілкою. Натисніть кнопку виклику. Запрограмуйте решту кнопок, повторивши пункт 5. Виведіть пейджер із режиму програмування. Докладніше розкриємо процес програмування комплекту системи виклику пейджер RECS R-06 з кнопками виклику R-101. Увімкніть пейджер RECS R-06, для цього натисніть кнопку зі знаком стрілки на кілька секунд до моменту, коли екран пейджера засвітиться. Пейджер RECS R-06 готовий до роботи. Активуйте режим програмування, підключивши зарядний пристрій. Для цього вставте кабель блоку живлення в microUSB роз'єм пейджера, а блок живлення підключіть до розетки 220 вольт. Індикатор на пейджері засвітиться червоним кольором. Увага! Якщо пейджер від'єднати від мережі 220 вольт, режим програмування буде заблоковано. Увійдіть у режим програмування кнопок виклику на пейджері. Для цього затисніть одночасно дві кнопки з правого боку пейджера. Ви зайшли в меню налаштувань пейджера. Натисніть кнопку зі стрілкою, щоб увійти до розділу «Ввести кнопки». Ви увійшли до режиму додавання кнопок виклику в пам'ять пейджера RECS R-06. Встановіть номер для кнопки виклику, який виводитиметься на екран пейджера під час надходження сигналу з цієї кнопки, наприклад, номер 01. Для цього натисніть один раз кнопку зі стрілкою, потім натисніть один раз на кнопку М, цифра 0 зміниться на 1, на екрані число 01. Натисніть будь-яку кнопку виклику R-101, щоб зберегти її в пам'яті пейджера під обраним номером 01. На секунду на екрані пейджера з'явиться повідомлення «Ввести завершено», а число 01 автоматично зміниться на 02. Натисніть наступну R-101 RECS. Пейджер знову завібрує, підтверджуючи запис нової кнопки виклику в пам'ять пейджера під номером 02. За цим же сценарієм додайте інші кнопки виклику. Щоб вийти з режиму «Ввести кнопки», два рази натисніть одночасно обидві кнопки праворуч. Перевірте роботу комплекту. Як бачите, сигнали з усіх кнопок виклику RECS R-101 надходять на пейджер-годинник RECS R-06 під відповідними номерами. Іноді потрібно запрограмувати кнопку виклику в пам'яті пейджера під конкретним номером, наприклад 25. Для цього зайдіть у меню налаштувань, натиснувши на кілька секунд обидві кнопки на пейджері. Потім натисніть один раз кнопку зі стрілкою. На екрані з'явиться число 00. Натисніть двічі кнопку М. Цифра 0 змінилася на 2. Тепер натисніть один раз на кнопку зі стрілкою, щоб перейти до редагування другого розряду числа. Натисніть 5 разів кнопку М, цифра 0 змінилась на цифру 5. На екрані число 25. Натисніть кнопку виклику, яку хочете запрограмувати в пам'ять пейджера під номером 25.
На секунду з'явиться повідомлення «Ввести завершено». Щоб вийти з меню налаштувань, двічі натисніть обидві кнопки на корпусі. Перевіряємо роботу кнопки та пейджера. Як бачите, сигнал виклику з цієї кнопки надходить на пейджер під номером 25. Система виклику працює коректно. Як збільшити дальність роботи кнопок виклику? Для збільшення радіусу роботи комплекту вам знадобиться підсилювач-ретранслятор RECS R-002. Як налаштувати ретранслятор-підсилювач сигналів R-002 RECS? Встановіть зовнішні антени підсилювача у відповідні роз'єми та закрутіть їх за годинниковою стрілкою до упору. Далі зніміть задню кришку ретранслятора, підключіть один кінець кабелю живлення в роз'єм живлення ретранслятора, а інший кінець підключіть до мережі 220. На лицевій стороні ретранслятора засвітиться індикатор червоного кольору. Тепер запрограмуйте всі кнопки виклику R-101 у пам'ять ретранслятора. Для цього затисніть та утримуйте кілька секунд кнопку «Програм» на задній стороні ретранслятора до моменту, коли засвітиться синій індикатор на лицевій стороні корпусу. Ви увійшли до режиму програмування. Тепер натисніть кнопку виклику R-101. Після натискання кнопки виклику синій індикатор блимне кілька разів, це означає, що сигнал з кнопки успішно надійшов на ретранслятор і збережений у його пам'яті. Тепер натисніть кнопку R-101. Індикатор знову засвітився, підтверджуючи, що програмування другої кнопки виклику пройшло успішно. У такий спосіб запрограмуйте всі кнопки виклику R-101 у пам'ять ретранслятора. Додавши до пам'яті всі кнопки виклику, вийдіть із режиму програмування. Для цього натисніть один раз кнопку «Програм». Синій індикатор перестане світитися. Перевірте роботу комплекту. Як бачите, при натисканні на кожну кнопку виклику RECS R-101 сигнал миттєво надходить на пейджер-годинник RECS R-06. При цьому при кожному натисканні на кнопку виклику блимає синій індикатор на ретрансляторі, сигналізуючи, що сигнал від кнопки виклику R-101 він отримав і перенаправив на приймальний пристрій. На цьому все. Будемо вдячні за позначки «Подобається», підписуйтесь на наш канал і отримуйте сповіщення про нові корисні відео.